Розглянемо достатньо популярні вправи на окисно-відновні реакції, на окисно-відновні процеси, які відбуваються в хімічних рівняннях. Отже, що в нас суть завдання 180, потрібно знайти кількість електронів, які віддані або прийняті. Як робити такі завдання, нам потрібно просто орієнтуватись на температуру. Наприклад, шкалу температурну можна встановити собі з переходом через 0. Тут, наприклад, з плюс 2 на плюс 3 ми бачимо, що втрачаються мінуси, стає більш позитивне. Тобто забрали один електрон, бо електрони, ось ми бачимо, що електрони носії мінусового заряду, то якщо стає більш позитивне, то це забирають електрони. Якщо більш негативне або нейтральне, то це додаються електрони. Отже, тут з плюс 2 на плюс 3 це відняти один електрон. Тут з плюс 2 на 0 стає більш нейтральніше, тут спадає в нас позитивний заряд, отже, плюс 2 електрони. Тут з плюс 5 на плюс 2 спадає, отже, додають 3 електрони. Тут ми бачимо 2 на 2 – 4, на це не забуваємо, 4. І в нас більш стає позитивний, значить забрати 4 електрони. Тут бачимо також 2 на 2 і стає більш мінусове, то тут додають 4 електрони. Тут бачимо з плюс 7 на плюс 2 спадають, отже, плюс 5 електронів. Тут спадає плюс 3 електрони, тут 2 на 3 це 6, мінус 6 і стає більш нейтральніше. Тут з мінусів воно як піднімається на нейтральне, то це мінус 6 електронів. Тут з мінус 3 на плюс 2, тут через 0 переходить, то спочатку 3 електрони, а потім 2 електрони, то загалом 5 електронів. І 5 електронів втрачається мінус 5 електронів і стає більш позитивне. Бачимо, що 2 на 1, бо тут нема заряду, це одиничка. То 2 на 1 це буде 2. В нас і стає більш позитивне, отже, мінус 2 електрони. Тут з нуля стає позитивним, отже, це в нас буде стосуватися до окисно-відновних реакцій, і тут буде мінус 2 електрони. Тут з плюс 6 на мінус 2 аж, тобто з позитивної температури через 0, потім на 2. Тобто спочатку 6, а потім ще 2. І вони, бачимо, що додаються, бо наростає мінусовий заряд, то плюс 8 електронів. Ось такі популярні завдання стосуються до тестів зовнішнього незалежного оцінювання, і ось так легко їх можна робити.